Обговорювати безпосередньо те, що говорив президент у своєму зверненні, будемо разом із політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Він вже з нами у студії. Пане Тарасе, дякуємо за те, що завітали.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Що ж, маємо е, цифру і не дня навіть, тижня, напевно, це тисяча квадратних кілометрів, вже можна про це говорити, офіційно про це сказала влада, це територія, яку Україна контролює, хоча ми стримано за цим спостерігали, за всім тримали кулаки, зараз маємо цю цифру. Про що це говорить?
Ну, те, що офіційно вже сказала, українська армія там, де вона повинна бути, на території ворога. І це, звичайно, що дуже потужний удар по Путіну, тому що, пам'ятаєте, там Герасимов йому доповідав, що всіх вже знищили, всіх викинули і так далі.
Угу.
А тут виявляється, що це не так. А армія нікуди не збирається йти.
Навпаки, окопуються.
Це Так, це породжує, ну, я не думаю, що там буде така, такий характер війни. Я думаю, що буде маневрена дуже війна. Будуть і в Брянській області, можливо, і в інших областях, в Білгородській, тому що, ну, наскільки те, що інформацію, яку я знаю, росіяни реально не знають, де українська армія. От вони їх просто не бачать. Тому що настільки все організовано на такому найвищому рівні, те, що я без іронії говорю, що це найвищий взагалі, отак от повинна бути е, державна організація працювати держави разом. Тобто і військові спланували, навчили, спробуйте перед таку кількість техніки перекинути і людей для того, щоб не помітили.
Ну так.
Угу.
Повна секретність була забезпечена, ніхто нічого не сказав ні з політичного керівництва, ні з військового керівництва. Це означає, що СБУшники влаштували гарний контррозвідувальний режим. Вибачте, коли росіяни намагаються вербувати скрізь свою агентуру, ну, то в Києві тільки спіймали нещодавно дівчину, яка е, там координувала підпали українських військових. Уявіть собі, що вони роблять в прикордонних областях для того, щоб слідкувати за цим. І, звичайно, що це шок великий, продемонструвала, наскільки трухлява влада Росії. Війська здаються. Зверніть увагу, ніхто не опирається, війська просто здаються в даному випадку.
Угу.
А, е, посилюється конфлікт всередині російської влади вже на рівні силовиків.
Як це можна побачити?
Між, між Еф Ес Бе та армією. Там же Еф Ес Бе завжди хоче армію зробити крайньою в цьому в питанні, хто, хто винуват в програші війни. Там вже давно, в принципі, ця боротьба йде. А тут цікавий нюанс. Еф Ес Бе, це ж прикордонники, це ж Еф Ес Бе. Так? А армія то інше. І тут починаються оці конфлікти, точки конфлікту, які народжуються в даному випадку всередині Росії.
Угу.
Народжуються, знищуються ці всі червоні лінії, про які часто говорили, в тому числі на Заході, ну, в переказах російських народних казок, які є там і корисні ідіоти, і є
І руйнується ця російська ідеологія про те, що ми ті, які непереможні.
особисто, особ, да, особисто Путіна, ну не, не особисто Путіна, от руйнується, що немає. І зверніть увагу, а де там «Вставай, страна огромная, на смертний бой».
І Медведєв мовчить.
Да, і це якраз показує, що шок, так, вони не знають, що робити. Тепер війна зовсім іншого характеру, не те, як вони звикли, наприклад, притискувати нашу оборону. Лінь, нелінійна, спробуй знайти, де знаходяться війська. Їдеш колоною, в тебе прилітає, звідки прилітає, невідомо чого і так далі. Тому це...
Нова лінія кордону фактично тепер і незрозуміло, яка вона, і ну, що з цим робити.
Так, так, і контроль, і контроль за територією. Тому це досить такий вагомий удар по Путіну, і це матиме дуже далекосяжні наслідки для російської влади.
Угу.
Будемо спостерігати там.
Слідкуємо.
Переходимо далі, пане Тарасе, вже до новин міжнародних, але в Україні. До Києва з офіційним візитом прибули два американські сенатори від Демократичної та Республіканської партії. На зустрічі, зокрема, із президентом Володимиром Зеленським, республіканець Ліндсі Грем відповів, як ставиться до операції України у Курській області Росії. Послухаймо.
So two and a half years later, you're still standing and you're in Russia.
Через два з половиною роки війни ви стоїте на своєму, ще й зайшли на територію Росії.
Remind me not to invade Ukraine. I'm so proud of you, your people, your military, your leadership, your country.
Ми пишаємось вами, вашим керівництвом. Ви демонструєте багато речей, яких я ніколи не бачив.
You are under siege, unlike anything I've seen in my lifetime.
Казали, що Київ впаде за три дні, але бачите, як обернулося.
They were predicting in Washington that Kyiv would fall in four days, the whole country fall in three weeks.
Всі вони помилялися. Через стільки місяців в українців є стійкість, і ви вже на території Росії.
Well, <clears throat> they were wrong. And here we are all these months, years later, and your people are suffering, and resilient, and you're in Russia.
Смілива, чудова, блискавична операція. Я радий, що ви нас про це не попередили, але зробили.
Bold and brilliant.
І тепер росіяни вже платять ціну, і це справедливо.
Well done. I'm glad you didn't tell us about it. I'm glad you just did.
Сподіваюсь, у дві тисячі двадцять четвертому році ви отримаєте більше військової допомоги від Конгресу.
Now you're taking this war to Putin to make him understand that pay a price is the right thing.
Ми розуміємо, процвітання України в інтересах Сполучених Штатів.
So I'm hoping that in twenty twenty-four, you'll get more military aid from the Congress.
Так, пане Тарасе, це ми з вами якраз говорили про те, що якщо Україна буде діяти, ви казали, дипломатична, інша допомога, вона буде, вона буде
Так, так. Менше слів, більше діла.
Суб'єктність, суб'єктність треба проявляти, не треба потякати, попереджати, тому що агентури і в Вашингтоні вистачає, і в Берліні вистачає, і так далі.
лише нарощуватися. Так.
Я думаю, що там таким, знаєте, фактично поставили перед фактом, а далі, ну, вони дивляться, буч немає, унітази ніхто не тягне, там, да, все по військових цілях. Ну, і далі дійте. Це те, що ми завжди з вами обговорювали, що,
До речі, інформаційні провокації зараз якраз Центр протидії дезінформації попереджає, що Росія може вдатись до того, що буде робити.
ну, звичайно, що може там щось вигадати, ніхто в цьому не сумнівається. Але те, що факт, що за тиждень нічого не вигадали, якраз показує, що параліч в тому числі.
І не знають, як це все інтерпретувати, і що, і що, і що далі вигадувати. Тому що тут же одна справа, коли ти за територією Росії воюєш, а тепер ти на території Росії воюєш. Це зовсім інші речі, дійсно.
Так, пане Тарасе, у цьому контексті тут цікаво, як світ буде реагувати.
Тобто ми побачили, як Америка реагує, але ці сенатори, вони весь час підтримували Україну.
Слухайте, давайте так. Знаєте, якби така держава, як Ізраїль, думала, що про неї думає світ, то давно б такої Ізраїль країни не існувало. Ми повинні, знаєте, запам'ятати, як якось тоді сказали, я, знаєте, краще нехай не люблять державу Ізраїль, ніж співчувають євреям в Освенцимі. От що ми повинні запам'ятати. Ми повинні розуміти, що з нашими західними партнерами можуть бути і неспівпадіння інтересів. Вони можуть і офіційно сказати, що не треба далі щось робити з Росією, тому що їм не вигідна дестабілізація Росії, нам вигідна дестабілізація Росії, тому що це наш ворог і гарна громадянська війна, а їм не дуже це вигідно, тому менше треба звертати, що будуть говорити.
Але може східний парт...
Треба діяти.
не партнер, а східні країни, наприклад, Китай передивиться якось свою позицію.
І що? І що? Ну, ну не передивиться, і що?
Змінить, я маю на увазі змінить.
Ну, змінить, не змінить, нам за великим рахунком байдуже, що скаже Китай, тому що є... Китай хоче якраз за рахунок України створити такий анклав. І коли вони говорять, коли вони говорять, давайте зупинитися на лінії розмежування, вони хочуть створити криваву рану в дійсності на, на, за рахунок України на тілі Європи, щоб потім контролювати Європу, продаючи свої миротворчі послуги, які не потрібні. Тут, до речі, цікава деталь. Коли Україна вже перейшла кордон, тут вимога зупинитися на лінії розмежування виглядає, знаєте, досить пікантно, я б сказав, в даному, в
Вже не все так однозначно,
Так.
даному випадку.
так, пане Тарасе?
Ні, дивіться, позиція Китаю, знову таки, є позиція, як і будь-яких країн, це суто умовно, все від нас залежить. Тобто, чим більше ми будемо довбати по Росії, тим менше нас будуть цікавити думки Китаю, деяких інших партнерів і все, і все інше.
Я ж, власне, про це, що Китай може навпаки почати тиснути на Росію.
Да, немає там такого тиску. Це перебільшення, що вони мають великий, великий вплив на Росію.
Це перебільшення, так?
Слухайте, я впевнений, що Китай К Н Д Р не контролює, при тому, що а, там залежність економічна значно більша, до сімдесяти відсотків взагалі товарообігу Китаю просто К Н Д Р. Вони припинять туди нафту постачати і все, і економіка К Н Д Р просто рухне. І там немає такого впливу. А тут все ж таки держава в Радбезі ООН, в ядерний арсенал. Коли, наприклад, вони провели оцю обмін з американцями, це якраз намагання росіян показати Китаю, що вони все тут контролюють і багато чого. Тому, ну, немає такого. Якщо вони припинять купувати нафту, от, наприклад, скажуть на півроку, тоді я повірю. А все інше – це просто розмови і в тому числі такі, знаєте, думки, якісь фантазії деяких західних політиків, які про це говорять.
Угу.
Про фантазії, ну не про фантазії, це теж інформація, але ну та давайте обговоримо також.
Можливо, навіть і про фантазії, так.
Заява Лукашенка про українські дрони у Білорусі дев'ятого серпня не відповідає дійсності. Про це повідомила у телеграмі моніторингова група «Білоруський гаюн». За її даними, у цей день авіація повітряних сил Білорусі не виявила ні Б П Л А, ні ракет. Нагадаю, Лукашенко заявив, що минулої п'ятниці начебто вдалося ліквідувати запущені з України безпілотники у повітряному просторі Білорусі. Як реакцію на це Лукашенко наказав висунути війська до кордонів з Україною «Іскандери» та ер ес зе ве «Полонез». Білоруське міністерство оборони викликало відео, виклало відео, на якому танки вантажать на залізничні платформи. Пане Тарасе, яке у вас пояснення стосовно того, цих заяв від Лукашенка?
Дивіться, треба дивитися на мотиви Лукашенка.
Так.
Лукашенка після того, що відбувається в Курській області, страшно. Страшно одне, тому що, ну, без перебільшення він розуміє одне, що а хто сказав, що якщо Польща, наприклад, не буде проводити операцію на території Білорусі, його хтось захистить, і чи захистять його росіяни, якщо вони самі себе не можуть захистити?
Він наступний.
Тому Лукашенка, ви повинні розуміти, це людина влади. У нього єдина мета – зберегти свою владу, пережити Путіна, а потім всім розповідати, а потім розповідати, як він тяжко працював на перемогу України і як він не любив Путіна.
Вижити.
Все, що він зараз робить, це інстинкт самозбереження. Чому, чому це такі заяви? Я впевнений, це відповідь Путіну, який хоче або вимагає від нього або зброю, або допомогу для того, щоб в тому числі відбити український наступ, тому що він же в О Д К Б, не будемо забувати, так? А, а Лукашенко одразу ж вигадав оцих віртуальних безпілотників, у нього ж заява так: вони летіли через територію України на Росію. Тобто він говорить, я тут так тяжко працюю, щоб відбити напад на нашу союзну державу. Mm-hmm. Лукашенко тут майстер, тут він, він бандит і покидьок, але не ідіот. Він абсолютно вміє це так розвернути, що тут аргументів не може. Він дуже гарно, до речі, перемовник. Я так важко працюю над нашою, над нашим спільним кордоном, що ну, як я можу віддати, наприклад, тобі С триста, чи як можу віддати тобі танки? Дивись, які безпредельщики у тебе в Курській області. Курській області. Він, до речі, пнув Путіна на своїй прес-конференції, коли сам перший офіційно визнав, що в тридцять п'ять кілометрів, зверніть увагу, він перший про це сказав.
Угу.
Ну, такі союзнички називаються, знаєте, не, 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 не пнути це не цього.
Так, так.
Він, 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 він сказав Путіну: ти дивись, ти не можеш впорати зі своєю країною, на території твоєї країни ворог, і ти нічого з ним не можеш зробити.
Кордон дірявий, так.
Що ти мені тут розповідаєш? Там такі стосунки, не думайте, що там така любов-морков. Там абсолютно жорсткі стосунки, і Лукашенко вислизає в дійсності таким чином. Він говорить, ну ми тут, знаєте, віртуально боремось проти віртуальних наступів українців. Хоча Лукашенко чудово не хоче він воювати, ні, ні в якому разі, тому що, по-перше, він теж, знаєте, не ідіот і знає відстань від кордону.
Ні, ну звісно. Звідки готувалось нападіння?
Ні, навіть не це. Він знає відстань від кордону до Мозирського ен пе зе та Новополоцького ен пе зе. І прильоти по цих, по цих ен пе зе, ну це десять відсотків ве ве пе Білорусі, тому що це дуже ж маленька країна. Хоча вони давно заслужили, тому що після того, як ес бе ушники почали виносити ен пе зе, зверніть увагу, вони не з першого вересня не відновлюють поки що експорт uh-huh. нафтопродуктів. Це означає, що дефіцит на внутрішньому ринку вже є. І там в опті вже під тридцять відсотків підскочили ціни. І у них, у росіян, зараз проблема з авіаційним паливом, бо порушуються технологічні цикли, і постачальником авіаційного палива є Мозирське ен пе зе. В принципі, в принципі, за всією логікою, якийсь інцидент, інцидент з дроном, ну, він давно вже напросився.
Законна ціль.
Ось, і так, і Лукашенко все чудово розуміє, він чудово розуміє настрої суспільства білоруського, що сімдесят відсотків категорично проти війни в Україні, а це ядерний електорат. Він підозрює.
Тобто він все одно під, якось прислухає, дослухається до своїх людей?
Ні, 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 він просто розуміє, що його пристрелять.
А тоді? Ага.
Та, там же ж така, там же ж така, ні, там, там же, там, там же ж така послідовність.
Все більш прозаїчно, так.
Дивіться, всі генерали теж знають все це. Вони ж розуміють одну просту, що в Білорусі ж не, не, немає контрактної армії, як в Росії.
Угу.
Навіть в Росії питання срочників, дивіться, воно досить стоїть. У них є, якщо там молодих хлопців, які не підписали контракти, викидаєш на фронт, це теж для Путіна червона межа. Це ж на початку вторгнення було, бо пам'ятаєте, були скандали.
Так, так.
Якщо ти підписуєш контракт, то це, ну, чи смерть, чи каліцтво, це частина контракту.
Свідомий вибір.
А там же прості білоруські хлопці, які прийшли як призовники, які прийшли відслужити, як в Радянському Союзі, віддати долг родині і так далі.
Призовники.
Смерть цих хлопців, ну це кінець буде. Далі. А чи є впевнений, що виконає армія наказ, так? А, чи розуміють генерали, я думаю, що генерали розуміють, ну теоретично генерали передадуть наказ, а чи виконає середня ланка цей наказ, і чи не пристреляться генералів, чи швидше пристрелить генерал. Ну дивіться, генерал тут опиняється в такій стадії, що або ти пристрелиш е, е, ну, там, Лукашенка, або тебе пристрелять, там же смертна кара є, за невиконання наказу, наприклад. І тому Лукашенко все чудово це розуміє, тому що я кажу, у нього головна мета зберегти владу, не кидатись. Навіть теоретично собі уявимо, якщо вони протиснуть все це, теоретично, якщо вони дадуть наказ а, висуватися, то хто виконує сто відсотків наказ? Найбільш віддані йому частини. А якщо вони будуть знищені, вони точно mm-hmm. будуть знищені, ким буде утримувати владу Лукашенко? У нього абсолютно така логіка, там немає ніяких сантиментів.
Лише силовики, які, власне кажучи, теж можуть зрадити.
Так.
Дякуємо вам, дякуємо, що
Дякую.
Дякуємо, пане Тарасе.
завітали, дякуємо за аналіз. Нагадаємо, Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем нашої студії в цій частині.